Священник, якого звинуватили в сексуальних домаганнях, хоче відновити свою ділову репутацію. Фігурант пікантного скандалу, настоятель Свято-Стефанівського храму із Торчина звернувся до суду. Панотець вимагає захистити його честь і гідність. Нагадаємо, ця історія розпочалась ще у листопаді минулого року. Настоятеля Торчинського храму публічно звинуватили у сексуальних домаганнях до 19-річного прихожанина. Нібито священнослужитель заманив парубка до лісопосадки та почав до нього приставати. Цей скандал тоді сколихнув усю Україну. Нині ж батюшка заявляє, на нього банально звели наклеп.
Торчинський священник, якого звинувачують у сексуальних домаганнях, не хоче світитись перед камерою. Каже, недоброї слави йому і так достатньо. Отець Андрій прийшов до суду, аби спростувати інформацію, яка зганьбила його на усю Україну.
10 листопада 2015 року на веб-сайті Першого інформаційного агентства «Волинські новини» появилася стаття «На Волині священник домагався 19-річного хлопця». Ця розміщена інформація є неперевіреною, а викладені лише зі слів Панасюк ГМ.
Відповідачка Галина Панасюк – матір того самого 19-річного хлопця, до якого нібито домагався панотець. Після скандального інциденту саме ця жінка наполягла на його оприлюдненні. Окрім журналістів, усе виклала правоохоронцям, селищному голові та навіть владиці Волинської єпархії. Однак нині вона не говірка. Хоча проти відеофіксації не заперечує, однак розповісти про наболіле матір обіцяє лише по завершенні судів. Прокоментувати те, чого буцімто не було, ми вмовили адвоката священника. Для чого відповідачам зводити, як ви кажете, наклеп на панотця?
Ну, цього я не можу наперед сказати, тому що це в даному випадку, я думаю, що це з'ясується в судовому порядку. В даному випадку, наскільки мені відомо і є в матеріалах справи, що ця така протидія між сторонами почалася ще в селищі міського типу Торчин, там між громадою, там свої їхні питання, там в тому числі і церковні.
Причиною для зведення наклепу на батюшку Московського патріархату, натякає Сергій Федош, міг бути міжконфесійний конфлікт. На запитання, чи дійсно священник вивозив парафіянина до лісосмуги, адвокат відповідає так.
Напевно, вже років 20 він там служить. Ні разу щось подібного не було. І тут не з того, не з сього щось так сталося, то я сумніваюся в цьому. От, так що в цьому тут, чи він виїжджав, чи не виїжджав, ну тут саме безпосередньо з цим хлопцем. Наскільки я орієнтуюся, що там кожен у селищі міського типу Торчин мають свої городи, може, отець і Анатолій і виїжджав, але по своїх справах. А де той хлопець взявся, то поки невідомо.
У цій справі, схоже, ще не скоро поставлять крапку. Панотець клопочеться залучити ще одного відповідача – інтернет-видання, яке поширило пікантну інформацію.
Залучити до участі в цивільній справі за позовною заявою Ткачука Анатолія Вікторовича до Панасюк Галини Миколаївни про захист честі гідності Ділової репутації в якості співвідповідача Перше інформаційне агентство «Волинські новини».
Поки журналістам виписують судові повістки, розгляд справи відклали на 18 лютого. Дар'я Тимошкова, Рустам Щербачук для новин на часі.